Родичі, всім вам великий привіт. Я знаю, може, вже вас цей фон задовбав, но мене зацепив один коментарій. Написали, навіть не один їх було, а два. Написали, типа, тобі 31 год, чим ти хвалишся, що ти вообще в цій житті достиг, фу там і отаке от прочее. І сьогодні я хотів вам показати, чим я ще зарабатував в Україні. Перше, це, я думаю, ви всі помните, хто не помне, я купляв на металоприйомки всякі інструменти. Я вам зараз буду вставляти картинки, к сожалению, до цього ми теж дойдемо. Буду вам вставляти картиночки десь сюди, красиві. Що я купляв, що я делав. Смысл роботи по металоприйомкам, ви, я думаю, поймете. Купив на прийомки, наприклад, таку от штучку, ту саму наковальню. Продавалось воно раніше, коли тільки починав, 12-15 гривень за кілограм. Така наковальня, якщо не ошибаюсь, вона була 100 кілограм. Суть який? 100 кілограм по 15, 1500 гривень. На Оликсі такі там стояли тоді 3,5, 4, 5 тисяч. От купив за півтори, за трьошечку її познімав YouTube, і вона уїхала. Людині приємно, він зекономив якусь тисячу, мені приємно, я півтори заработав. Це так все і работало. Ну, коли ти довго займаєшся одною штукою, той самою, ну, типу металоприйомки, всі ці моменти, в тебе появляється трошки денег. Коли ти правильно займаєшся, не буду казати, як хто, бо є там такі спеціалісти, обсирати я нікого не собираюсь. Коли ти правильно все робиш, то ти починаєш в кінці бачити якийсь результат. І бачиш якісь гроші. Не мільйони, звісно, ну трошки бачиш. І коли в тебе трошки появляються лишні гроші з того самого металолома, то, естественно, ти їх хочеш трошки приумножити. Хто там любить ті гроші, що в тебе появляються, пропить, про этот, я не знаю. Короче, у кожного свої цілі були. У мене була цель ще більше собі заработати. Бо хотілося жити більш-менш нормально. Я думаю, всім вам так хочеться, мені так само хотілося, я не исключение. Я вліз ще дуже інтересну штуку, помимо основного, це продаж всяких там через YouTube металів. Мене тянуло на метал, мене до сих пор тяне, я думаю, ви це розумієте. І я вліз ще і почав викупати всякі інтересні штуки. Це було просто було всяка всячина, це навіть я не знаю, як вам це класифіцирувати. В общем, все воно було желізне, желізне, цвітмети. Я понаходив на комп'ютері, просто щоб вам показати, щоб ви не думали, що я такий там простий, пальцем роблений, щоб ви розуміли, що трохи кукушка в мене шаре. По поводу цих викупів, це дуже сильно довга історія. Якщо відео вам розказувати, як це все робиться, ну я не знаю, це 2 часа буде відео. Я це все сам пробував, ніхто мені це не показував, не розказував. Ну, в конечному результаті там було дуже багато волокіти з документами. Ну, потім, коли ти це все забирав, що ти купив, це, то есть, ти, наприклад, бабки сьогодні вкидуєш, ну як вкидуєш, там купляєш щось, і ти можеш там через місяць, через два тільки його забрати. І як в моєму случаї вже восьмий год десь воно там лежить, так буває, гроші я вкинув, і в итоге ітогів немає. Бачите, гроші типа прогоріли. У мене є документи, ну немає те, що я купив. Ну, теж довга історія. І от, почав я, значить, потихеньку викупляти. Та я вам зараз буду вставляти всякі красиві картиночки. Наприклад, одна із перших моїх несерйозних покупок, я просто тільки учився, була покупка сіялки і КПС. Состояние, ви зараз побачите їх на фотографіях, я вам зараз повставляю. Спеціально на кампі їх понаходив. Бачите, вони там розукомплектовані, ці всі моменти. Но воно куплялось по ціні навіть менше, ніж купити чи здати метал на металоприйомки. Просто щоб було багато волокіти з бумажками. Тоді я ще, звісно, був маленький, як маленький, глуп я ще був. Я тоді не розумів, що це все можна було акуратненько порізати або ціляком його продати. Времени тоді не було, смысл був який: купити, приїхати. Я думаю, навіть знаю, з ким, чи ви догадуєтесь, з ким я їздив.
З Мішкою я їздив, я думаю, Михаїла Коломойця по-любому ви знаєте. В Ютубі він є, я вам десь даже вставлю так красиву картиночку, його канал, зайдіть, подивіться, я думаю, вам теж понравиться. Я купляю, ми з ним потім їздимо. Ну і работали ми з ним так. Купив, це все потім поїхали, забрали, порізали, пошинкували, здали. Чого ми здавали, а не продавали, бо я ж кажу, був я трошки маленький і этот. Можна було багато чого з тих вещей, які різались в метал, ті самі там якісь лапи культиватора або прочу штуку, ну там десь з пружинами, вони дуже стоїли нормально бабок. Я тоді ще цього всього не знав, це я чуть позже вже потім почав вкурювати цю всю тему і движуху. Дальше я вам ще покажу, от ми купляли, це, по-моєму, був ПТС дев'яточка була. Там ще ви бачите Вадосіка, він там його різав. Вадосіка, я думаю, всі вже з вас знають. Хто не знає Михайла Коломойця, подивіться. Слідущу картинку. Знаєте, що це таке було? Це були бітумовози. Бітумовози — це ті штуки, які їздять і асфальт потім латають. Ну, із них там якось бітум лється, розтаплюється. Я сильно теж не вникав, мені це було неінтересно. В принципі, як він працює, мені було інтересно його купити. Це все не здавалося на металолом, бо Михайло Коломоєць займався запчастями. Ну, він щас займається. І, естественно, те, що в метал, йшло в метал, те, що не в метал, йшло не в метал. Отак от ми і працювали. Вадос різав, Мішка різав. Зараз ви далі теж побачите. Це далі ви зараз, це ми визивали, зрізали ті бочки, бо в них там було бітума по півтони, наверное, чи по тоні, так вони десь на прийомки осталися, в нас їх не прийняли. Сказали, бітум треба випалити. А як його випалити, це було б дуже сильно ужасно. І визивався кран, розрізалося, краном клалося в машину, і все воно їхало в сторону металоприйомочок. Ну, кроме того, що нам треба було самим. Слідуюча, це була, по-моєму, покупка, якщо не ошибаюсь, ПТС шестерочка, це тракторний прицеп. Вадос там он його, як бог черепаху, розділав. Фотографії, може, будуть не чіткі, ну я постараюсь, щоб вони були більш-менш непоганого качества. Різалось воно все теж на запчасті. Все так само по старій схемі. Я купив, приїхали, порізали, роздерибанили те здали те на запчасті. Слідуюча ілюстрація теж, от я не пам'ятаю, що з ним було. По-моєму, ми його теж купили, потім їздили, ми його забирали. Тільки я не пам'ятаю, чи ціляком, чи теж ми його кришили. От не пам'ятаю, що з тим було прицепом. Далі це результати нашої діяльності, ви бачите. Теж там видно на картинки цепки, які можна було продати за нормальні бабки. Це я зараз дивлюсь і розумію, що там от 200 доларів просто ми подарили прийомщикам, ну, може, навіть 250, бо цепків там було дійсно багато. Можна було багато чого ще з того попродавати. Слідуще. Ще я працював на заводі в Чехії, я знайшов картинку, я не знаю, чудом вона сохранилася, я вам зараз так її вставлю. Суть роботи я вам колись розказував, це давали такі от корпуса здорові. Ти його брав краном, там спеціальний захват був, піднімав, ставив на этот і його розтачував. Ну, це так, мимо того, що в Україні, це в Чехії була у мене така робота. Робота не пильна, важка фізично, ночі теж робота, і можна було провтикати на пару там этих десяточок і купити той самий двіжочок, який ти розтачував. Ну і плюс оплатити його дорогу до Германії і обратно на Чехію на завод.
Слідуще, це вже я теж знайшов, це до моєї роботи не относилось. Я Мішки їздив, допомагав. Ми з ним прицепа теж, він купив його шестерочку. Я йому допомагав тоді його їздити, грузити. Ну, він просив, я допомагав, мене времени хватало, мені інтересно. Дальше це, що з тим прицепчиком було потихеньку. Багато фоток у мене не сохранилось, к сожалению. Ну, ті, що понаходив, я вам повставляю. І от, купляв я купляв, трошки вкурив, як це все працює. Ну, коли ти цим займаєшся, трохи ти починаєш розуміти, що, як, де, як купити і за скільки можна продати. Попадається мені дуже інтересний лот. Даже не лот, а в общем, там були нечіткі фотки, я це все купляв по фото. Воно знаходилось в різних городах, мені треба було туди їхати. Зараз я вам буду вставляти сюди фоточки, щоб ви трошки розуміли, і буду вам розказувати. Попадається дуже інтересний лот. І він був в Дніпропетровську, якщо я не ошибаюсь. Ні, я не ошибаюсь, він був точно в Дніпропетровську. Та якби навіть треба було, я б знайшов би адрес, бо в мене все документи, все на це все є, де воно знаходилось, як я його купляв. Ви зараз можете подумати, що це я там обходив налогові, ще що. Ні, це платилось офіційно через банк, квитанції, десь в мене це все, мабуть, можна було понаходити, вже не знаю, чи знайду я, чи не знайду. І попався класний лот. Якось він так був інтересно. В общем, суть яка. Я туди їду, кстати, я туди їздив з кумом, ну не суть. Ми з ним поїхали, ми з ним вирішили на двоїх купити, бо там грошей трошки треба було відвалити. Нечіткі фотографії, описання інтересне, нечіткі фотографії. Поїхали ми з ним, нам відкрили, ну, ми договорились, як ви знаєте, я люблю побалакати, я багато балакаю. Позвонив я по телефону спочатку перед поїздкою, побалакав, это, да, каже, приїжджайте, я мог подивитися, те, що я купляю, я ж кажу, просто щоб могло воно десь бути, наприклад, я в Запорожжі жив, біля Львова або Івано-Франковська, мені було невдобно туди їздити. Багато людей йшли навстречу, скидували фотографії, що продається. Тут а мені не пішли, по-моєму, навстречу, і прийшлось нам поїхати з кумом туди. Ми приїхали, я прозрів. Нам коли відкрили два склади, там було навіть не склади, я не знаю, якщо воно було. Похоже, воно було на склади, просто там це все оборудовання хранилось. Оказалось, це було оборудовання колбасного цеха. Ну, я думаю, ви розумієте, що таке колбасний цех — це харчова промишленість, це нержавієчка, це мідяха. Там я зайшов, в мене в глазах сразу, як ото Скрудж Макдака, долари загорілися. У мене волоси на груді зашевелився, бо я побачив там великі гроші. І через буквально неділю я то все вигрібаю з кумом, я все купив, все офіційно проплачую. Я ждав ті документи, як вони мені прийшли вже документи, що воно вже дійсно моє, в мене почали труситися руки, бо я розумів, що там грошей, Віталька грошей заробить трошки. Ну, суму я не буду оперувати, вам це не обов'язково знати. Суми були нормальні, трьохзначні цифри, можна так сказати, в кавичках. І в итоге не осталось в мене фоток. Я не знаю чого. Я зробив дуже великі ошибки, що я тоді не знімав відео. Ви б теж прозріли, і ви б поняли, що діло пахне грошима. 4 дня ми оттуда вивозили нержавейку, ну, бо вона моя офіційно куплена, щоб ви не казали, що ти там щось дурив когось, ще щось. Ні, нікого не дурив, все прозоро, все чотенько.
Да, з документами поїхали ми забирати. Забирали ми, хотіли спочатку різати, Мішка достав різак, почав різати, а воно, бо різак нержавейку не почав брати. Мішка тоді ще теж не вмів різати нержавейку з проволочкою. Прийшлось визивати маніпулятори, доставали кришу, ми там знімали, доставали ці всі здорові железяки. І я взагалі к чому? Я, щоб ви просто трошки понімали, що я таким теж займався. Ви мене, може, поначалу дивились на відео, думаєте, що этот, не всі вальти. Це так може показатися. Ніколи не судіть чоловіка, коли ви не знаєте. Ви про мене ще теж багато чого не знаєте. Ну, вам все, в принципі, не треба знати, зачем воно вам треба. Так от, займалися такими штуками, це те, що в мене посохранялись фотки. Помимо цього, я ще згрібав телефони мобільні, перепродував їх, естественно, плюс металолом. Я спав, я не скажу, що я мало спав, ну, я висипався і приїжджав, в обід уїжджав, приїжджав ночі, і так в мене йшли дні. Но я знав, за що я це делаю. А коли я отут вже в Польщі, що ви кажете, мало проработав, хі-хі-ха-ха. Коли ти в Україні заробляв гроші, а тут ти приїхав і там 1500 доларів, ти просто на роботі живеш і графітом дихаєш. Для мене це, звісно, було шок. Ну як шок? Культурний шок, можна так сказати, що я був в шокі. Коли ти просто привикаєш до хорошого, а потім приходиться йти і на тебе хтось, то ти мог на когось, наприклад, сказати що-небудь, а тут на тебе кажуть, то вже воно не так хочеться і працювати, і 1500 доларів тобі кажуться не такими великими грошима. Напоминаю, сделана велика ошибка. Тоді ні Мішка, ні я відео не знімали. А чого, я навіть не догадуюсь чого. Контент би був, звісно, там розривний. Отак пишіть, що ви думаєте, не пишіть гнівних коментарів. Все, напоминаю, легально, все чітко було. За все платилося, все хорошо. Через банки проходили платежі. Ну, потім я їх сам навчився робити через банк, ну вже сам я оплачував, бо там було дуже багато мороки з цими платежами на розчетні счёты, на призначення, там головне буковку ніяку не провтикати. Потім я, звісно, навчився со временем. Чим будемо тут займатися? Тут не вийде так само. От такі от діла. Так що пишіть, що ви думаєте, все почитаю. Таким от теж, да, ми промишляли. Бітумовозів тоді, отаких, як ви бачили, бочок, я не 5 штук, по-моєму, на техпаспорти. А, саме інтересне почалось, коли ми їх порізали, як порізали. Я вже їх купив, і я захотів, щоб ці техпаспорти оформити на мене. Вони в мене десь до сих пор должны лежати. Навірно, должны лежати, я не знаю, що там з ними, але їх було штук 5 чи 6. Я почав узнавати, як це зробити, позвонив там, де їх перереєструють. Кажуть, та що, привозьте, ми зараз тут перереєструємо. Та железяка, наверное, 6 чи 7 тонн важить, їх таких 5 штук, це мені треба було з пару областей, треба було їх вести, нанімати машину, щоб перереєструвати. Так, короче, я плюнув, вони в мене десь і осталось ті техпаспорти, ну, отак буває. Давайте, пока, удачі, радий кожного з вас бачить. Скоро нове відео буде, підписуйтесь, ви не пожалієте. Ми щось все одно тут придумаємо. Може, не сразу, звісно, мені треба трошки розчехлитися, що к чому. І може тепер стане вам понятно, чого я так люблю металоприйомки. Ну, бо я з ними всю жизнь отак от буває. Барахолки, звісно, це не металоприйомки, но в Запорожжі на Анголінку я теж часто любив 100-метровочку, там бабушки щось виносять з дому, щось десь купить, потім на OLX перепродати, я себе чувствував великим бізнесменом. Мені це нравилось чувство просто. Я з того багато не заробляв, мені просто це нравилось. Купив, продав. Ну, не знаю, кайф такий в мене. В когось кайф набухатися, обригатися, лягти чи впасти в тєті, лежать, а в когось такий от прикол. В кожного свої причуди, знаєте. Давайте, пока-пока, всім удачі. Холодно у нас похолодало, 0 градусів. Я вам вийшов, думаю, позаписую, щоб ви не думали, Віталька такий прям простак, як вам кажеться. І напоминаю, канал Михайло Коломоєць, зайдіть, подивіться, йому буде приємно. Отак от. І Вадоса ви побачили, я вже теж з ним скучив, у Мішки давно його не було. Мені було б інтересно подивитися, де Вадос. Я думаю, скоро він буде, а може, вже сьогодні був, не знаю, як там, бо Мішка відео вийшло нове. Пока!
And now the time has passed. I see why we are lonely.